Коментар для медіа «Суспільне Чернівці» від адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери» щодо підпалу синагоги в Чернівцях. Ця будівля є однією з центральних святинь та вважається однією з найважливіших споруд у хасидському світі. Цю синагогу звели орієнтовно аж 180 років тому. І так, у даній ситуації підпала ключовим моментом є не лише сам факт цього злочину, а й психічний стан підозрюваного. Оскільки поліція вже кваліфікувала його дії та відомо про перебування цієї особи на обліку лікаря-психіатра, розвиток подій у кримінальному провадженні може піти за двома основними сценаріями. Згідно з інформацією від поліції, розміщеною на соціальних мережах, дії кваліфіковано за двома статтями Кримінального кодексу України. По-перше, це частина 2 стаття 194, умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу. Це є тяжкий злочин. Друге, частина 4 стаття 296 хуліганство, грубе порушення громадського порядку із застосуванням заздалегідь заготовленого предмета для підпалу. У цьому випадку запалюваної суміші. Це також є тяжкий злочин. Якщо говорити виключно про санкції статей для осудної людини, то максимальний термін ув'язнення може сягати до 10 років позбавлення волі. Оскільки є інформація про те, що цей чоловік перебуває на обліку в спеціалізованому закладі, тоді слідство обов'язково повинно призначити судово-психіатричну експертизу. Це вимога закону. Від її висновків залежить доля цього підозрюваного. Розглядаємо перший сценарій. Особу визнають неосудною, стаття 19. Якщо експертиза встановить, що на момент підпалу чоловік через своє хронічне психічне захворювання не міг усвідомлювати свої дії або керувати ними, він звільняється від кримінальної відповідальності, тобто не йде у в'язницю. Суд застосовує до нього примусові заходи медичного характеру. Що це означає? Госпіталізацію до закладу з посиленим, суворим або звичайним наглядом, залежно від його небезпеки для суспільства. Це експертиза встановлює. Там він перебуватиме до одужання або зміну стану, що вирішується судом періодично. Другий сценарій. Цю особу визнають обмежено осудною, стаття 20. Якщо він мав розлади, але все ж таки розумів, що він робить, він підлягає кримінальній відповідальності. Суд ухвалює вирок, але стан психіки враховується як пом'якшувальна обставина. Разом із покаранням суд може призначити примусове лікування за місцем відбування покарання. Розглядаємо третій сценарій. Цю особу визнають осудною, якщо діагноз на обліку не вплинув на здатність розуміти дії саме в момент підпалу синагоги, тобто буде реальний термін в'язниці. Та у зв'язку із резонансом цього злочину,